Всім привіт! Сьогодні маємо в оренду приміщення комерційного призначення 195 квадратних метрів, локація Залізнична 7 у Львові. Йдемо глянемо.
Оренда комерційного приміщення за вулицею Залізнична, 7. Площа 195 квадратних метрів. Новобудова розташована при дорозі та має асфальтований доїзд. Приміщення автономне, має два фасадних входи та пандус. Два санвузли, душові кабіни та обладнана кухня. Потужна система вентиляції, кондиціонери, сигналізація та відеонагляд. Потужність електроенергії 24 кВт та встановлені усі лічильники. Приміщення буде ідеальним під коворкінг, банківську установу, клініку, спортзал, дитячий садок, магазин тощо. Ціна оренди приміщення 59 тисяч гривень.
Запрошуємо до співпраці. Дзвоніть!